Хто був першим президентом Сполучених Штатів Америки? Джордж Вашингтон.
Першим президентом Сполучених Штатів Америки був Джордж Вашингтон. Він був обраний на цю посаду у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році.
На берегах якої річки розташоване італійське місто Рим? Італійське місто Рим розташоване на берегах річки Тибр. В якому місті відбувається дія трагедії Ромео і Джульєтта? У Вероні.
Трагедія англійського письменника Вільяма Шекспіра, головними героями якої є Ромео і Джульєтта, двоє молодих людей, які глибоко закохалися. Вони жили у місті Верона і належали до двох родин – Монтекі і Капулеті.
В якому році було відкрито Америку? Америку було відкрито у тисяча чотириста дев'яносто другому році.
Америку було відкрито Христофором Колумбом.
Який композитор є автором музичного твору «Місячна соната»? Людвіг ван Бетховен.
Автором місячної сонати є Людвіг ван Бетховен. Соната для фортепіано номер чотирнадцять, більш відома як «Місячна соната», була написана ним у тисяча вісімсот першому році.
Яка планета Сонячної системи має найменшу щільність? Планета Сатурн.
Найменшу щільність серед усіх планет Сонячної системи має Сатурн. Його щільність менше, ніж щільність води. Це означає, що якби Сатурн можна було помістити у гігантську ємність з водою, він би плавав на поверхні.
Яке місто є столицею Сирії?
Місто Дамаск.
Столиця Сирії – це Дамаск, одне з найдавніших стало заселених міст світу.
В якій країні були винайдені арабські цифри? Індія.
Арабські цифри, які насправді є індоарабською системою числення, були винайдені в Індії. Хоча вони й отримали назву арабські, оскільки були запозичені та поширені в Європі арабськими вченими та купцями.
Хто написав роман «Мандри Гуллівера»? Джонатан Свіфт.
«Мандри Гуллівера» – це сатирико-фантастична книга Джонатана Свіфта, в якій яскраво і дотепно висміюються людські та суспільні вади і реалії Європи того часу.
Що таке інфузорія туфелька? Це одноклітинний організм.
Інфузорія туфелька – це найпростіший одноклітинний організм. Найвідоміша з усіх інфузорій, названа так за схожість форми тіла з формою підошви.
Яку назву має річка, яка двічі перетинає екватор? Річка Конго.
Вона також відома як найглибша річка у світі. Окрім цього, річка Конго є другою за довжиною в Африці після Нілу і має другий за площею басейн у світі після Амазонки. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, вам цікаво. Підпишіться, будь ласка, на канал, тим самим підтримаєте нашу працю. А ми продовжимо вікторину.
Як називається прилад, за допомогою якого можна регулювати силу струму? Прилад має назву реостат.
Реостат – це електричний прилад, яким змінюють опір електричного кола, регулюють струм або напругу.
Кого вивчає герпетолог? Він вивчає земноводних та плазунів.
Герпетологія – це наука про плазунів та амфібій, один з розділів зоології.
А чи знаєте ви, як називається фахівець, який вивчає риб?
Іхтіолог.
Він досліджує їх будову, еволюційний розвиток, життєдіяльність та розмноження. На основі цих знань іхтіологи розробляють методи раціонального рибальства та рибоохоронної діяльності.
Столицею якої країни є місто Дакар? Республіка Сенегал.
Дакар – це столиця Сенегалу, важливий транспортний і торгово-фінансовий центр Західної Африки, найбільший в країні промисловий і університетський центр.
Яка релігія вважається культовою в Японії? Буддизм та синтоїзм.
Якщо ваша відповідь була одна з цих релігій, вважайте відповідь правильною. Бо в Японії немає однієї чітко визначеної культової релігії, але синтоїзм та буддизм є двома основними релігіями, які мають найбільший вплив на японське суспільство та культуру.
Де розташоване місто Мачу-Пікчу? Розташоване в Перу.
Мачу-Пікчу, також відоме як «Місто в небесах» або «Втрачене місто інків», є важливим історичним та археологічним об'єктом, що привертає велику увагу туристів. Мачу-Пікчу розташоване в Андах на висоті дві тисячі чотириста метрів на вершині гірського хребта.
Який гормон відповідає за мобілізацію організму у разі виникнення загрози? Адреналін.
Організм мобілізується у разі загрози завдяки виробленню адреналіну. Цей гормон викликає швидке підвищення серцебиття, збільшення кров'яного тиску та мобілізацію енергії, що дозволяє організму швидко реагувати на небезпеку.
Хто написав твір «Старий і море»? Ернест Хемінгуей. Що таке сонет?
Це літературний твір.
Сонет – це ліричний вірш, що складається з чотирнадцяти рядків. Підтримайте нас, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. З нами пізнавально та неймовірно цікаво.